Керівництво Олександрійської Р В А передало черговий гуманітарний вантаж від жителів Олександрійщини. Напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року делегація на чолі з начальницею Олександрійської Р В А Ольгою Коріненко доправила черговий гуманітарний вантаж на схід країни. Гості з Олександрійщини відвідали військовослужбовців та передали вкрай необхідну допомогу від приватного підприємця Віталія Заріцького, а від жителів Петрівської громади та Червонокам'янського старостинського округу – смаколики. На Кіровоградщині завершилася щоквартальна перевірка укриттів, повідомив начальник управління з питань цивільного захисту Кіровоградської О В А. За результатами перевірки тридцять дев'ять укриттів на Кіровоградщині перебувають в неналежному стані, із них по десять в Олександрійському та Кропивницькому районах. На сьогодні подали тридцять дев'ять позовів до суду щодо невідповідності стану укриття. Вже є вісім позитивних рішень, які зобов'язують балансоутримувачів привести укриття в належний стан, зазначив Володимир Слінченко. Посадовець зауважив, якщо під час повітряної тривоги ви виявите закрите укриття, слід звертатися за номерами сто один або сто два. Олександрійська «Веселка» наколядувала коштів на сотню грілок для військових. Народний аматорський хор «Веселка» на Різдво з колядками та театралізованою виставою обійшов чимало олександрійських підприємств та установ. Отримували колядники смаколики та кошти. Їх спрямували на закупівлю грілок для військових з шістдесятої бригади, адже дізналися, що у бійців були випадки обмороження, повідомила хормейстерка Катерина Помагаєва. В бібліотеці для юнацтва стартував курс «Базові цифрові навички для людей елегантного віку». Перше заняття в цьому році відбулося у форматі питання-відповідь. Запитання були різними, наприклад, як переходити за корисними посиланнями, як переглядати збережені відео в TikTok, через який додаток розміщувати оголошення в інтернеті та багато інших. Розклад наступних занять на сторінках бібліотеки для юнацтва. На Кіровоградщині третього січня підрозділи Де Ес Ен Ес двічі ліквідували наслідки Д Т П, одна із них в районі Знам'янки. третього січня о тринадцятій чотирнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду за участі легкового та вантажного автомобілів, що сталося на автошляху Стрий, Умань, Дніпро Ізварине біля міста Знам'янки. Особовий склад вісімнадцятої пожежно-рятувальної частини за допомогою спецінструменту деблокував тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження з пошкодженого легкового автомобіля.